Це новітній засіб у боротьбі з фантомними болями, апарат віртуальної реальності.
Це дозволяє в обмеженому просторі, за обмежених ресурсів пацієнту за допомогою спеціальної камери, яка відображає побутову його реальність, вчитися відновлювати рухи, допомагає йому реабілітовуватися та переналаштовувати центральну нервову систему до нових умов.
У мене на початку були дуже сильні фантомні болі, у мене не виходило не спати, не їсти, я абсолютно нічого не міг робити. Десь приблизно перші тижня три, можливо, місяць орієнтовно. Тобто, аби в той момент в шпиталі була подібна річ, було б набагато легше. Тому що справді від фантомних болей дуже допомагає.
Допомогою тренажеру VRNOW ми можемо впливати на різні системи організму. Пацієнти з його допомогою можуть як освоювати навички самообслуговування, можна його використовувати для боротьби з фантомним болем, так і для тренування різних навичок.